На окупованій росіянами частині Донеччини кубинські найманці ліквідували свого командира чотириста двадцять восьмого мотострілецького полку за принизливе ставлення до них.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Про це повідомляють партизани руху АТЕШ. Причиною страти стали регулярні приниження, побої та конфіскація зарплат у цих гастарбайтерів із Латинської Америки. Зараз безпосередні виконавці страти вже етаповані до Ростовської області. І командування полку, яке залишилось в живих, звернулось до Генштабу з проханням про заміну іноземних найманців на російських солдатів. Партизани додали, що час від часу у ворожій армії виникають такі ситуації, але рашистське командування намагається їх приховувати.
Коротко про збір хотів би сказати, на що збираємо? Збираємо на потужні батареї до еф пі ві-дронів, які дадуть можливість нам в літній час при сприятливій погодній умовах, а зараз сприятливі погодні умови, залітати достатньо далеко для того, щоб вибивати ворожу артилерію, зокрема самохідні артилерійські установки потужними боєприпасами. Кожна знищена самохідна артилерійська установка – це зниження щільності вогню по наших позиціях. А чим менше обстрілюються наші позиції, тим більше живучість в особового складу і більше можливості утримувати позиції, проводити покращення попередньому краю, відповідно вибивати ворога з зайнятої ним позиції. Що стосується ситуації на Бахмутському відтинку, зокрема Часів Яр, періодично в соціальних мережах, в пропагандистських каналах там десь розповідають, що нібито якийсь там російський окупант або група вже з'явились в Часовому Яру, але це все не відповідає дійсності. В Часовому Яру сили і засобів противника немає, він повністю контролюється силами оборони. І за минулий тиждень противник просування в напрямку Часового Яру активного нема. Що стосується флангів, то противнику важливо обійти Часів Яр по флангах з лівого справа, таким чином взяти в лещата, в оперативне напівоточення. Це необхідно для того, щоб перерізати шляхи сполучення і сили оборони не могли заводити свій особовий склад, сили засоби для оборони населеного пункту. Але просувань противників також немає. Богданівка, як залишалося на початку тижня, умовно сімдесят на тридцять, так на поточний момент і є. Противнику не вдалося просунутися далі. Бої йдуть достатньо жваві за кожну вулицю, за кожен будинок. Та ж сама ситуація і в населеному пункту Іванівської. Противнику не вдалося отримати успіхів тактично, забрати бодай ще трохи населеного пункту. Все, що контролювали сили оборони, залишилося під силами оборони. На відтинку між Іванівським і Часовим Яром противник по лісистій місцевості намагається дійти до водогінного каналу від Донецький водогінний канал. Це достатньо важливо, тому що там основні якраз є сполучення, логістика. Але чи вдалося зреалізувати те противнику, незважаючи на шалений потенціал, який вони витрачають в живій силі, в техніці? Ні, також ідуть бої зараз в лісистій місцевості, але противник успіху тактично на полі бою не має. Продовжує штурмувати Кліщіївку, Андріївку, намагаючись таким чином вирівняти лінію бойового зіткнення, але також успіхів не мав. Несе суттєві втрати, об'єктивно суттєві втрати в підготовлених штурмовиках, бо переважно штурмує підготовленим особовим складом, а також легкоброньованій броньованій техніці. Це не має визивати, викликати ілюзію, що в противника зараз закінчиться ударно-штурмовий потенціал, тобто жива сила, а також техніка, але сили оборони відпрацьовують достатньо потужно, тому що інколи в противника закінчується техніка, якою він підвозить свою штурмову піхоту до передньої лінії, зокрема легко броньована Б М П, Б Т Р. І як наслідок противник починає затягуватись на мотоциклах двоколісних. Ця тактика достатньо цікава, тому що вони високо маневрені, в них складно попасти, і по одному військовослужбовцю вони намагаються підвозити до передньої лінії, таким чином накопичуватися, потім переходити в штурмові дії. Але із цим, як боротися, сили оборони розібралися, і на поточний момент противнику взагалі з залученням моторизованої техніки пересуватися на полі бою достатньо тяжко.
Цікаво. Ну і для того, щоб вам ще було легше, для того, щоб ваші еф пі ві-дрони літали, друзі, зверніть увагу, ви зараз бачите ку ар-код, це збір, терміновий збір на батареї для еф пі ві-дронів, для батальйону Юрія Федоренко, якого ви бачите по інший бік вашого екрану. У нього сьогодні день народження. Тож давайте вітати, власне, хто чим зможе. Я думаю, що і, і вам, і батальйону буде приємно. Дякую, друзі, вам. Е, Юрію, давайте ще поговоримо про наступне. Там же ж неодноразово ми згадували і про дати оці, про інавгурацію, і про дев'яте травня. Е, Ви як припускаєте, чи вдасться Путіну активізуватися, просунутися ближче до цих дат, чи ви на це не звертаєте увагу? І, можливо, насправді вони не ставлять собі за мету там до певної дати захопити Часів Яр, зокрема?
Е, ні, там з символізмом пов'язано дуже багато речей, не здоровим глуздом, а саме з символізмом. Для них дев'яте число – це такий день мракобесія, дуже важливий, тому диктатор Путін дійсно поставив завдання російсько-окупаційним військам до дев'ятого травня окупувати населений пункт Часів Яр. Не зжаліти ні сил, ні засобів. Тому противник об'єктивно пре вперед достатньо потужно. І якщо казати про особовий склад, я сказав, що штурмують переважно підготовленими. Але інколи буває таке, це ми чуємо з радіоперехоплень, коли противник збирає всіх, хто наявний, то там механізатори, кухарі і решта, хто займається тиловим забезпеченням, противник ставить їх до бою для того, щоб не збавляти в динаміці, їх стирають на полі бою, паралельно за цей період часу противник підтягує резерв, знову-таки підготовлений штурмової піхоти і продовжує ударні штурмові дії. Тому це завдання противник намагається виконати минулі два місяці по сьогоднішній день, напевно. Просто чи вдасться їм це зробити, я впевнений в тому, що ні. Коли буде суттєва зміна в динаміці бойових дій після надходження військової допомоги, яка була анонсована для України.
Угу.
Лінія бойового зіткнення зовсім буде по-іншому. Нам вдасться зреалізувати ключові дві функції. Перше – забезпечити важливий невіднятну складову – це не втратити те, що є, тобто стабілізувати лінію бойового зіткнення за рахунок боєприпасів, які є. І друге – це за рахунок, зокрема, і дальнобійних ракет, які мають надійти, позбавити противника ударно-штурмового потенціалу. Тільки противник втрачає ударно-штурмовий потенціал, ми можемо говорити про те, що секторально починати деокуповувати наші території. Якщо казати про вірний мені батальйон, у нас достатньо жвава динаміка заявок саме людей, які зараз цивільні, але є військовозобов'язані. І вони в подальшому бажають проходити військову службу. І також ми системно, системно нарощуємо спроможності, мобілізуємо людей, навчаємо їх, оскільки підрозділ «Ахіллес» зацікавлений в тому, щоб виключно підготовлений особовий склад був на передній лінії, виконував бойові завдання. В цілому по країні, як ви бачите, йдуть достатньо такі потужні інформаційні кампанії, коли зрозуміло, що основні ініціативні, вони вже всі перебувають в силах оборони.
Угу.
Решта – це переважно йде система примусу. І от в системі примусу чомусь завжди згадують за права, яких є в усіх безмежно, але забувають за обов'язок. Захищати батьківщину – це є обов'язок. І, друзі, без зайвих жартів просто це треба усвідомити, що в нас вибору іншого немає. Якщо не вистояти зброю в руках, не буде існувати української держави. Якщо противник реалізує свої наміри, він вб'є кожного і закатує, хто вважає себе українцем. А той, хто думає, що йому вдасться сказати, що та я ніколи не вважав, що я українець, якщо є така категорія, так? Їх зітруть в першу чергу, реалізуючи наступні плани Російської імперії. Це країни Балтії будуть, інші конфлікти. Це вже відбулося. Я не розумію, чому це усвідомлення не приходить до наших громадян, що єдиний спосіб, як захистити можна свою сім'ю, це зі зброєю в руках в силах оборони, якщо вам дозволяє стан здоров'я. Якщо стан здоров'я не дозволяє, потрібно знайти себе в тій ніші, яка допомагає силам оборони. Навіть якщо ви просто працюєте на своєму робочому місці, але робите це чітко і якісно, сплачуєте податки і донатите на сили оборони, це теж є дуже-дуже добре. Але ті, хто є військовозобов'язані, вони мають актуалізувати свої дані і мають бути готовим до того, що доведеться до рук взяти зброю. Іншого вибору у нас просто немає. Тому ми розуміємо вже, що техніка буде, боєприпаси будуть, підтримка Україні буде, особовий склад, зокрема і після прийняття нового закону, якщо необхідно буде через систему примусу, буде докомплектований до того рівня, який нам необхідний для продовження оборонних дій і в перспективі для деокупації наших територій.
Угу.